Добрий день, показую хазяйство. Оце в мене кури ходять, качки ходять. Ось бачите, гуси трошки є, он дві гуски кричать. А ось опаня. Дивіться, хто це такий? Їжачок. Їжачок маленький. Дивіться, ось моя рука, долонь. А їжачок якого розміру? Як він сюди забрів, хто його зна. Ось я його переніс на доріжку і по путі знайшов ще брата чи сестричку, таке саме мале. Ось бачите, один і другий. Вони дуже злякалися, скрутили себе ось в дульку таку. Бачите, дихає як боїться. А собака покою немає. Он, бачите, заглядає, цікаво їй як. Так що такі гості. Бачите? Нельзя! І ось бачите? Нельзя! Джесі, не можна! Не можна! Малечу не можна трогати.